22 червня 1941 року німецькі війська ввірвалися на територію СРСР. Щорічно цієї дати в Україні відзначають День скорботи вшанування пам'яті жертв війни. Віддали шану героям і в Чернівцях. Подробиці дивимось.
У Центральному парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка відбувся мітинг-реквієм, у якому взяли участь представники краєвої влади, громадських організацій, військові та небайдужі чернівчани. Серед присутніх Петро Кельбен. Чоловіка призвали у 1943 році до розвідувальних військ. Форсував Дніпро, брав участь у визволенні Житомира.
Залишились в памяти тяжелейшие бои за лагерь, самый страшный лагерь смерти Освенцим. Это невозможно представить, что там творилось.
Старший брат і батько Петра Кельбена загинули на полі бою на Курській дузі, а чернівчанин пройшов війну до кінця.
Форсировал Одер, шагал по Немеччине, освобождая места из села Немеччины, и свой победный бой закінчив в Берлине. Це были жесточайшие бои.
Серед присутніх були й діти війни, котрі прийшли віддати шану своїм предкам.
А ми були в окупації і прийшли сюди, приїхали, як війна кінчилася в 44-му році. Тато тут вже був, і ми приїхали сюди. А сама я родом з Вінницької області.
Покладали квіти у парку і ветерани Афганістану. На думку Дмитра Ляховського, дуже важливо пронести через роки пам'ять про цю подію.
Внук мій багато знає про війну, тому що навіть сьогодні, коли ми йшли сюди до пам'ятника, він мене питає, а скільки погибло людей на війні? Я говорю, дуже багато погибло. Ми потихоньку передаємо нашому поколінню, що все ж таки війна була, що це дуже жорстока війна.
У Другій світовій війні Україна втратила від 8 мільйонів громадян. Більше 2 мільйонів українців були вивезені для примусової праці до Німеччини. Цілком чи частково були зруйновані понад 700 міст і 28 тисяч сіл, унаслідок чого безпритульними залишилося близько 10 мільйонів людей. Олександр Докієн, Чернівецький промінь.